Пам'ятаєте, я вам розповідала про вентилятор, який замовила для пічки? Він нарешті приїхав, вчора забрала, привезла в село. Ну, ще ледь-ледь тепленький, тільки, е, тільки почала розпалювати пічушку свою. Зараз нагріється ця поверхня, бо вона ледь тепла, ще не почалось. І потім він почне крутитись. Я вам покажу. Ну, і, як то кажуть, час настав. Тут вогонь в пічурці горить уже гарно. Я вже навіть пальцем перевіряти не буду, бо не хочу. І ось вам результат. Тепловий вентилятор крутиться, він розганяє тепле повітря по всьому приміщенню і набагато швидше прогрівається. Не треба спалювати таку кількість дров. Я писала про цей вентилятор. Хто захоче, зайдете, почитаєте, а ось він вам в дії. А як він діє? Тут все дуже просто. Платформа, яка стоїть на гарячій поверхні, передає тепло і вентилятор починає крутитись. Тут не потрібна електроенергія, все працює.